А от з приводу хейту, те, що він буде, це я розуміла.
Мгм.
Це я розуміла прекрасно.
А в тебе є хейт? Бо я зайшла, подивилась знову ж таки твої коментарі. Зараз я собі прям виписала. Ну, чесно, в тебе дуже якийсь <chuckles> позитивний блог.
Підготовка. І що там за хейт, розкажи мені, мені ж цікаво.
Е, ну, в принципі, тут нічого такого немає, там декілька коментарів зараз. А, що, що мені сподобалось? Таке враження, що пані працює з індусами. <chuckles> Це, напевно, про акцент, я так розумію. Ну, що в тебе якийсь, може, не такий ан- акцент і...
Це під шматочком уроку?
Е, да, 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 да. Е, потім переграєш.
А, ну переграєш це стабільно. Угу.
М, як можна викласти відео з такою помилкою? Там була якась помилка, ти навіть написала в коментарях, е, а, там різниця була між, е, зараз, зараз, помилка була між прислівником і прийменником.
А що написала? А, перепрошую.
Ти їх пере-, переплутала, так.
Перепрошую, це не помилка була в відео, а помилка в субтитрі чи в коментарі, те, що я переплу...
А, окей.
Тоб, ні, я до того, тобто, що бачиш, які люди? Типу, в субтитрах ти зробив помилку, тобто ти сказав одне, в субтитрі в тебе просто помилка, і все.